Доброго дня всім! Сьогодні у нас буде три варіанти на вибір, і ми подивимося енергії грудня. Що принесе грудень? Самі енергії, якими вони будуть? Вибирайте рожевий кварц, обсидіан і горний кришталь. Так, гірський кришталь. Думаю, щось не так. Гірський кришталь. Наступне відео я зроблю також на енергії грудня, на місяць, але ми там подивимося з вами по сферам. Сфери роботи, фінансів і особистого життя. А зараз енергії. Яким буде місяць грудень для вас? І так, перший, другий і третій. Доволі рухливим дно колоди все-таки вісьмірка жезлів. Доволі рухливим. Добре. Надіюсь, ви встигли вибрати. Одинички, привіт! Яким буде місяць грудень для вас? І так, у нас принц жезлів, двійка кубків і король жезлів. Ну що, дивіться, в принципі, доволі хорошим, тому що тут є вогняна енергія, є такий всплеск, є, мається на увазі, це енергія бажання. Можливо, для когось енергія спокуси буде теж, а також буде і енергія пристрасті, тому що двійка кубків. Хтось може перейти з певного, з меншого до більшого. Давайте будемо зараз говорити з меншого до більшого. Хочу ще взяти, давайте колоду Тота. У нас колода зірки по ній. Так, я вам зараз покажу. Спочатку не показала, хто не знає, це от ця колода, такий бокс для неї великий. Вона кроулянська. Давайте зараз чуть-чуть уточнимо. І так, двійка кубків – це можливість примирення, це можливість пар, це можливість зустріти когось, до прикладу, якщо це любовна, тому що це все полюбовна, пристрасна енергія. Ну, в принципі, рожевий кварц. Ой, тут початок, дивіться, тут доволі хороший або ну, початок і продовження, тому що продовження в цій колоді, в принцесі дисків, вона дає Момент розмноження, про що й говорить король жезлів, тобто місяць буде пристрасний на плоди. Це може бути конкретно взята людина для вашого життя. Людина для жінок це такий жаркий мужчина, в принципі, який йде або буде в союзі, отут у вас все так кипить, бурлить і тому подібне, або зустріч з таким мужчиною. І хороше зав'язане знайомство або продовження того, чого є. Можливо, перехід, кажу, з рівня на рівень, тому що переходить з принца в короля. Так, йдемо далі, дивимося. Так, тут, в принципі, в цій колоді у нас король. Ну, тобто вище, все-таки вище по рангу, вище по статусу. І так, ой, тут королева, ще й королева, цю карту нам викинула колода, двійка кубків, що у нас взаємозв'язок і успіх, причому фізичного рівня, показує фізику. Тобто це не просто якась мрія буде, головне, щоб ви правильно вибрали свій варіант. Все. Головне, розумієте, це не просто, що ви думаєте, мрієте, десь далеко переговорюєтесь або про когось там. Це конкретний успіх на фізичному. Тут мають бути фізичні зустрічі. Ну і сама королева Пентаклей, королева дисків також говорить про це. І тут пара. Тут пара. Тому що це король і королева жезлів. От так. Перший варіант, рожевий кварц, сказав про те, що ви будете насолоджуватись якимсь спілкуванням. Скоріше всього, я б казала, що це пара любовна, тому що в нас двійка кубків, як би ми на це не дивилися. Так можна казати, що до вас буде дуже, в принципі, самі енергії хороші в любих починаннях або продовження того, що ви почали, і в любому спілкуванні, якщо будемо переходити, ну, більш обширно. Все, <laughs> перший варіант ми, напевно, закінчуємо, з чим я вас вітаю, тому що це десятка пентаклей і імператриця, дно колоди. Тут або ви, ох, щось, якась така карта різко відкрилася, двійка жезлів. Двійка жезлів дає тут силу і могутність, в принципі, певне воз'єднання двох сил в одну, коли сила силу підтримує. Підтримує. Певна точка, можна сказати, сила силою, яка створює реперну точку творіння і доходить до, бачите, жезлової масті. Простими словами, ну дивіться, якщо у вас вже є пара, оте, що у вас є, в принципі, має примножуватися і бути, як це, благосклонним. Якщо ви в пошуку, і ще раз кажу, що хочете зустріти свою людину, то цей місяць дуже-дуже-дуже важливий для вас. От. Чекайте наступне відео, можливо, співпаде там з вашим вибором. Якось так, дивіться. Я маю на увазі вибір варіанту. І все буде у вас добре. У вас і так все буде добре завжди. Так, двічки, привіт. Що вам, які енергії для вас грудня? Що вам несе грудень? Так, це дуже добре. Також. Ого, нічого собі. Ну що, у вас вікно? У вас вікно і таке, знаєте, коли людина насолоджується своїм статусом, могутністю, принцеса кубків, коли задоволена взагалі людина. Ну, в принципі, дивіться, це місяць щастя. Ну, я по-другому не скажу, так, я по-другому просто не скажу, хоча у нас і це... Ні, чекайте, я не можу сказати по-другому. Що це буде питання? Над чим? Над успіхом. А чому? Зараз. Вісьмірки. Чекайте, а тут будуть плоди, плоди. Дивіться, виходить якась гармонія процесу. В принципі, це смола закам'яніла, це ж не камінь, але все одно це є земля. Це є земля, ну така, розумієте, все, вибір такий, що має відбуватися на фізичному рівні, можна сказати, більше. І те, що, дивіться, тут певне питання якоїсь або інформації, або усвідомлення для вас, або навіть питання як перемоги після поразки, після тяжкого стану. Тут якась гармонія приходить, тобто певний гармонічний стан, гармонійний такий. Так, це може бути, ну, я не можу сказати, що... Я не можу сказати, що люба затримка або заминка, що вона вас має якби розстроїти або ще щось. Ні, навпаки, ви входите тут в більш, ну якби видихаєте душею. Можна сказати, що ви це чекаєте. Щось було, щось дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже складне. І по цьому дуже складному приходить якесь або осяяння, або рішення. Так воно може бути або надавати, вирівнювати дорогу, або заспокоювати якесь положення, ну, в вашому житті. Тобто, знаєте, температура, яка спала, ну, до прикладу, і людина йде на поправку.
І людина цим задоволена. Ну як задоволена? Ну, тобто вона видихає після чогось тяжкого, можливо, скандального, можливо, ще щось. Ну, тут вирівнювання ситуації. Реальне вирівнювання і, ну, як вам сказати, ну, це можна назвати, коли людина виздоровлює. Ну, можна. Я вам вже такий приклад розказую по енергіям, а ви дивіться, тут дві сімірки. Дві сімірки в будь-якому випадку нам дасть ще, ну, якби, Божу допомогу і можливість вистояти. Тут десятка, ми дивимося, від чого, я тут карту розкриваю, а тут певні напади, хитрі маніпуляції, ходи, те, що старалися, можливо, проти вас. Добре, давайте, якщо проти вас була якась жорстока або жорстка гра, вона вся іде, ну, а вона була, вона вся якби або нівелюється, або спадає. Ви тут входите реально, ну от, получаєте якусь більше сильнішу можливість і закриваєте певне питання, а ви його закриваєте. Не можу сказати, чи на короткий строк, чи вже назавжди. В принципі, карта ангела мала би нам підказати, дивіться, два туза мечів все-таки, ой, боже, два туза мечів, трійка пента, поїхали, називається. Трійка мечів, зараз, секунду, тому що... Ні, трійка, трійка. Чаш. Так, не можу сказати, що питання буде вирішене за місяць до кінця, от до кінця повністю, але з якоюсь розрухою буде покінчено. І далі, знаєте, як після смак чогось, от певне питання виздоровлення, воно є, набір, скажімо, якоїсь потуги, воно є, але на початковому рівні все-таки, що буде вас чуть-чуть, ну, якби, можливо, розчаровувати, можливо, не зовсім так, як би ви хотіли, не зовсім такі можливості, але ви вже багато-багато працюєте, у вас вже є певний досвід, і з певного рівня ви, ну, якби ви стартанете. Стартанете, причому доволі, доволі швидко і доволі, доволі благонадійно для вас. Тобто ви переходите знову з рівня чаш, ой, <coughs> це рівень чаш і буде, з рівня пажа, з першого рівня на рівень другий. Але місяць, до кінця місяця, скоріше всього, ви будете ще на рівні, ну, якби, першому рівні, на рівні пажа. О, десь так. Захочете ви однозначно більше і швидше, більше і швидше, але це буде пізніше і в ускореному темпі. Ой, тут двійка, знов двійка кубків. Ну, якось так. Так, дякую, двієчки. І яким буде для трієчок грудень місяць? Так, король кубків, дев'ятка пентаклей. Слухайте, дуже хороші енергії на грудень. Вісьмірка пентаклей. Дуже хороші енергії йдуть на грудень. Треба буде зробити, я вже давно не робила, 7 енергій взагалі до кінця року. Реально треба зробити, що несе нам, от які взагалі 7 енергій, я реально не робила, <laughs> треба подивитися. Ну, тут, ну, як особистий, скоріше всього, для вас, для кожного варіанта, це ваш особистий вибір такий. Дуже хороші енергії по всім трьом варіантам, що, звичайно, мене дуже-дуже-дуже радує. І так, король кубків, якщо по загальній енергії говорити, людина, яка задоволена. Ну, взагалі, ну, про що говорити? Найвищий рівень вдохновіння, найвищий рівень задоволення, любові і так далі. Тим більше дев'ятка пентаклей. Людина відпочиває, людина має можливість. І робота, якби, якщо це питання роботи, то робота крутиться, розумієте, вона йде, воно як все, як відстроєному механізмі йде. Тобто цілий місяць, так, є певна круговерть, можливо, якісь подарки, хто кому, хто дарує, хто приносить, хто готує, але ми ж знаємо, який це місяць. І, слава Богу, тут для когось, звичайно, особливо, дівчата, зверніть увагу на питання, тому що тут, дивіться, тут іде карта самотності і король кубків. І це може бути певне спілкування. Або в вашому оточенні може бути якийсь мужчина, до прикладу, або, можливо, якесь знайомство, не пропустіть мимо. І це може бути як і прихід на роботу, до прикладу, або ви по справам якимсь ідете. Ну, тобто, знову ж в якійсь рутині такі. Хлопці, дивіться також, тому що це ваша карта. І будьте активні. Ваш простір відкритий, <laughs> ваш простір <laughs> відкритий. Не буду говорити гуляй не хочу, але <laughs> ваш простір відкритий. Так.
Ну, дивіться, тут можуть реально ламатися якісь стіни, які вас обмежували. Просто які вас обмежували. Головне, щоб була сила волі на взяти себе в руки і дати можливість, от польот фантазії. От я хочу, хай буде так, я хочу відпочити, або я хочу подихати, я хочу радісно, ну, сміятися, я хочу, ну, щось таке, я хочу, розумієте, дати можливість видихнути душі, дати можливість їй, ну, згадати про неї, що ця душа ваша може співати, може все-таки, ну, якби вона знає шлях. Ви знаєте що? Може, <laughs> вона знає шлях. Тут у когось, дивіться, ну, в принципі, доволі цікаве пристрасне знайомство і іде все-таки двійка чаш. Двійка любові, пара. Так що гарно, гарно проведений час однозначно. Головне, щоб тут є попередження, ну, щоб ви не пропустили, якщо когось дуже сильно цікавить власне питання відносин. А якщо ми дивимося просто по енергіям, то я вам вже сказала, людина, яка має можливість, от місяць не несе напруги, злості, переживань, ще якихось таких дуже великих, тяжких відносин, розборок якихось. В принципі, людина має отримати, тут може бути якийсь прибуток по роботі, тут може бути якісь виплати такі, які вам належать, тут може бути, ну, до прикладу, як 13-та зарплата, яка була колись. Не знаю, чи зараз вона існує взагалі і в реаліях <laughs> сьогодення, чи вона взагалі може колись десь існувати, ну, якось так. Тобто якісь виплати, якісь те, що вам, ви над чим працювали, ваше особисте, може вас порадувати. Тут матеріальна карта. Ну, тобто, отак, тут ще матеріальна карта, і вашою матерією тим ви будете задоволені. Тут може бути все, і краса, і те, що ви захочете міняти, до прикладу, ну, я не знаю, прикрашати себе, дім, подарунки. Ну, тобто, я кажу тільки дай Боже. Все, дякую всім. І <laughs> мене вже саму цікавить, дуже хочу зробити, так що чекайте, будь ласка, і підтримуйте, будь ласочка, підтримуйте наш український контент і, зокрема, мене. Дякую всім. Мене звати Олександра, хто в мене вперше. І до нових зустрічей!